Всім привіт, шановне товариство і мої дорогі послідовники культу Єресі Хоруса. Ой, ой, вибачаюся, це трішечки інший всесвіт. Але якщо ви все-таки коли-небудь замислювалися про те, як би заснувати свій власний культ і що для цього потрібно зробити, наприклад, погробити свого тата імператора, присягнути на вірність богам потойбічного світу або ще чогось, то відповідь вам дадуть розробники з Massive Monster у своїй грі Cult of the Lamb про ягня, одержимого демонами, яка виходить вже завтра, одинадцятого серпня. Якщо ви досі не знаєте, чого чекати від цієї гри, то сьогодні ми вам про це розповімо. Нумо, погнали! Devolver Digital і Massive Monster представили дивну нову суміш під час Gamescom двадцять першого року Cult of the Lamb. Мила, чудова і напрочуд похмура гра про створення культу в світі, що руйнується і наповнений темною енергією. Ви маленьке ягня, принесене в жертву. У момент смерті ваша свідомість переноситься в інший світ, де вас зустрічає закутий в ланцюги демон, якого називають той, хто чекає. Дотримуючись законів жанру, демон рятує головного героя, і в якості плати ви повинні будете заснувати на честь цього ж демона культ з усіма нюансами. Зі всіх показаних роликів можна зрозуміти, що гра являє собою рогалик, пригодницький бойовик та щось схоже на симулятор ферми. Рівні в грі будуть процедурно генеруватися, тому кожне проходження стане унікальним. Головною метою гри є розвиток свого культу. Щоб виростити свій культ, потрібно вербувати, а щоб вербувати, потрібно ходити в данжі, тобто підземелля, і дослідити мапу. Дія гри буде проходити в темному лісі, розділеному на кілька біомів, наповнених ворожими культистами та монстрами, і саме там ви знайдете послідовників, яких можна завербувати. Як тільки ви повернетесь на свою базу, вони будуть працювати на вас і поклонятися вам, але їх доведеться кормити, підтримувати їх життя, а також високий рівень їх віри, тому що в протилежному випадку почнуться восстання, а це те, що менше за все потрібно будь-якому культу. Розробники заявили, що керувати своїм культом можна буде по-різному. Ви будете направляти своїх послідовників у тому напрямку, в якому ви хочете. Можете стати доброзичливим лідером або джокером, це залежить від вас. Тим часом ви також щодня читатимете проповіді своїм послідовникам, щоб змусити їх виконувати ваші накази. Домогтися тієї чи іншої реакції своїх послідовників можна буде по-різному, і від цього залежатимуть і бонуси, які допоможуть вам у боротьбі з невірними. Взагалі на нас чекає досить складна і цікава система управління своїм поселенням. До речі, про ворожі секти та локації. У грі нам обіцяють безліч різних супротивників малого і великого калібрів. Заявлено близько двадцяти босів. Все це ваші конкуренти, які є наближеними до інших культів. Назвемо це фейк-богів.
Основними ж сюжетними босами будуть четверо фейк-пророків, які розташовуються у чотирьох регіонах лісу. Це лісовик, молодший єпископ давньої віри, що живе в самому серці темної гущавини. Хекат, вісниця голоду, що керує спекотною згубною локацією землеводдя. Каламар, володар болота, що породжує чуму та мор. Мудрий Шамура із шовкової колиски, старший із чотирьох. Гра обіцяє нам також великий вибір озброєння, щоб карати невірних. Основними нашими друзями у цій справі будуть сокири, мечі, кинджали та інші види холодної зброї. Компанію також складуть і бойові прокляття та заклинання. Також за перемогу видаються картки Таро з випадковими бонусами та вміннями. Загалом класичний набір хаоситу. Хоч на початку цього відео ми й сказали інакше, але за заявами розробників це не рогалик. Хоча в цій грі є елементи цього жанру, вони дуже м'які. Наприклад, смерть у підземеллі не зведе на нівець прогрес нашого поселення. Хоча час, котрий ми провели в підземеллі, все одно пройде. Ми можемо повернутися з порожніми руками в дуже голодний культ. Самі підземелля являють собою короткі та гострі пригоди з міні-босами та основними босами. Cult of the Lamb виросла з прототипів трьох різних ігор, створених Джуліаном Вілтоном, автором пригодницьких платформерів The Adventure Pals та Never Give Up. Геймдизайнер надихався роглайт екшеном Moonlighter та пісочницею Slime Rancher, а також мультсеріалом Gravity Falls та фільмом жахів Сонцестояння. Гра з'явиться одинадцятого серпня на П К, PlayStation чотири та п'ять, Xbox One, S та X, також на Nintendo Switch. За передзамовленням користувачі отримують ексклюзивний вигляд послідовника Ктулху. Тепер після цього відео ти точно готовий чи готова пограти в Cult of the Lamb. Ти знаєш все, що необхідно. Будемо вдячні за будь-яку активність або за підтримку цього каналу. Всі корисні посилання є в описі під цим відео. Ось тобі, до речі, що ще можна подивитись на цьому каналі, там багато контенту. І побачимось з тобою в наступних відео.